Вітаю всіх зранку і запрошую на свою політичну ранкову зарядку, в якій ми не робимо вправи фізичні, а говоримо про важливі та цікаві новини. Отже, сьогодні, тринадцятого березня, в четвер, говоримо про наступне. Американські представники вилетіли вчора в середу до Росії щодо домовленостей Сполучених Штатів Америки з Україною про припинення вогню терміном на тридцять днів, для того, щоб Росія дала свою згоду. Трамп пригрозив, що якщо Росія відмовиться, то буде введені додаткові санкції. Хоча міжнародна преса пише, що навряд чи це серйозно може вплинути на Росію, бо і так санкцій вже введено достатньо багато. Велика Британія заявила, що вона готова приєднатися до рішення США, щоб посилити санкції проти Росії. За інформацією міжнародної преси, Стів Віткофф летить в Росію, прилетів, напевне, вже в Росію для ведення цих перемовин. У Канаді чотирнадцятого березня, завтра, у п'ятницю, Марк Карні, якого обрали у неділю лідером правлячої ліберальної партії, прийме присягу прем'єр-міністра Канади. Я вже про нього згадував, він отримав хорошу освіту у Гарварді і в Оксфорді. Він об'явив, що Трамп не має виграти у торговельній війні з Канадою. І як Канада виграла в хокей, так і Канада виграє в цій торговельній війні. В Іран дванадцятого березня в Іран приїхав радник президента Об'єднаних Арабських Еміратів. Він привіз лист міністру закордонних справ, лист від Трампа. Трамп в п'ятницю заявив, що він відправив листа верховному лідеру Ірана Хаменеї, в якому запропонував так, щодо переговорів про з ядерної програми Ірану, але там і також він пригрозив, якщо, якщо Іран відмовиться, то будуть вжиті відповідні захід, заходи. Ну і Хаменеї також вже зреагував на це. Ще раніше він заявив, що Іран не буде вести перемовини під тиском якимось залякуванням. Тобто побачимо, як будуть розвиватися ці події між Сполученими Штатами Америки, з Америкою та Іраном. Нагадую, що під час першого терміну президентства Трампа він вийшов з ядерної програми з Іраном, яка була укладена в дві тисячі п'ятнадцятому році. І тепер щодо ситуації в Африці. Ми з вами якось згадували про військові дії в Демократичній Республіці Конго, які почалися ще в грудні місяці між урядовими військами і повстанцями М двадцять три. М двадцять три – це двадцять третє березня, коли у дві тисячі дев'ятому році, двадцять третього березня, була укладена угода між урядом Демократичної Республіки Конго і повстанцями, але повстанці заявили, що уряд не виконує ці угоди і почалися військові дії, до речі, достатньо там успішні для повстанців. Ну, до цього часу ситуація ніяк не могла знайти своє рішення. Було і засідання Ради безпеки ООН, збирався Африканський Союз. Ну, вони ніяк не могли знайти рішення. І от вчора Ангола, В Офісі президента Анголи заявили, що вісімнадцятого-вісімнадцятого березня буде зустріч між представниками уряду Демократичної Республіки Конго і повстанцями, спробують знайти якесь рішення. Канада, Канада знімає частково, послаблює санкції проти Сирії і вирішила призначити свого посла у Сирії. Отже, ситуація поступово у Сирії вона налагоджується. Ну і стосовно тепер торговельної війну, війни, яку розв'язав Дональд Трамп. Канада вже заявила, що вона вводить частково двадцять п'ять відсотків на товари, на імпортні товари з Америки, бо сьогодні вступили в дію певні вже глобальні тарифи на двадцять п'ять відсотків, зокрема стосується алюмінія, сталі. Європа також збирається ввести двадцять п'ять відсотків на американські товари, хоча, якщо всі пам'ятаєте, хто не пам'ятає, нагадую, була достатньо така цікава ситуація з Онтаріо, так, і з Сполученими Штатами Америки, коли прем'єр-міністр Онтаріо, так, це в Канаді, так, регіон заявив, що він вводить двадцять п'ять відсотків на електроенергію, яку купують три штати Сполучених Штатів Америки. Трамп пригрозив там п'ятдесят відсотків, до п'ятдесяти відсотків збільшити на деякі товари канадські, потім він скасував це, ну і Онтаріо поки що також не вводить ці тарифи. Тобто війна так чи інакше поки що не починається так, як би хотілося Трампу. Ну і про Європу. У Румунії, у Румунії вчора зареєструвалися два нових ультраправих кандидати, бо Центральна виборча комісія скасувала реєстрацію Келіна Джорджеску, такого ультраправого і проросійського кандидата, який в свій час на виборах в першому турі переміг. Потім ці вибори були скасовані. Джорджеску їх підтримав. Вибори у Румунії мають відбутися четвертого травня. Сподіваюся, що на них переможе не проросійський кандидат. Ось такі новини на сьогодні, на ранок тринадцятого березня, четвер, я хотів вам повідомити. День тільки починається. Я бажаю вам енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!